Кожна людина бачить барви світу по-своєму, у кожного в душі розцвітають свої кольори, які перетворюються на полотні в незвичайні образи. Лише творча особистість спроможна передати власні ідеї і відчуття на палітру. Художниця-самоучка Вікторія Слищенко за допомогою олівця і маркера створює надзвичайні малюнки. Поглянувши вперше на роботи дівчини, складається таке враження, що перед очима комп'ютерна графіка. Проте ні, і роботи ці виконує не професійний художник. Вікторія захопилася малюванням лише 1,5 роки тому. І з того часу має вже своїх шанувальників. Це, звичайно, родина і друзі, яким із задоволенням дівчина дарує власноруч намальовані портрети.
Подарунки, ну, дуже приємно робити. Це, мабуть, найбільше мене надихає, оскільки я малюю, і я реально задумуюсь, наприклад, який мені подарунок зробити близьким людям, там, особливо подругам, що там я з ними дуже здружилася, то так зразу, наприклад, портрет. І реально, що на великому, наприклад, папері, можливо, зараз показати. Ось, наприклад, я нещодавно намалювала портрет своєї найкращої подруги Іри, і після зимових канікул я просто її зустріну і подарую оцей малюнок. Я думаю, що вона дуже-дуже рада буде. Ну, взагалі, що в неї день народження було якраз на протязі, то для неї, я думаю, один з найкращих буде подарунків. А своїй подрузі я, наприклад, минулого року іншій, що вона тут в селі живе, то я подарувала таке деревце із бісеру. Я раніше ще не так малювала і подарувала таке величеньке деревце із бісеру, бонсай називається, там гармонія душі і тіла, тобто два різних кольори, і також в неї стоїть на видному місці, і вона дуже рада, що так як реально для людей подаруєш подарунки із своїх, ну, зроблені власними руками, для них це набагато приємніше, і дуже приємно, коли ти їм даруєш ці подарунки, вони наскільки раді, не просто там дякую, дякую, а видно, що вони реально, ну, дуже раді, і це як натхнення для себе йде. Найбільше я люблю малювати це людей, особливо обличчя, портрети, особливо, наприклад, очі, ну, стараюся, щоб найбільш найправдоподібніші получилися. Ну і відповідно, що олівцем. Але в майбутньому також намагаюся там і різні методики інші використовувати, наприклад, там і фарби різні, і масляні, там і гуаш.
Своїми виробами юна художниця прикрасила кімнату гуртожитку навчального закладу, де навчається. На створенні малюнків Вікторія не зупинилась, вже спробувала свої сили в дизайні татуювань. І в цій роботі допомогли знайомі і друзі. Тату створювала за допомогою звичайного маркера, проте в подальшому має бажання використовувати і хну.
І це ж моя можлива така далі реалізація, можливо, буде мого навику, тому що я хочу на майбутнє, ну, на протязі десь півроку купити спеціальні фарби. Ну, це хна там є, і, можливо, буду використовувати цей навик, тобто для людей буду робити реально тату.
Для створення своїх виробів художниця-самоучка використовує здебільшого чорний колір, має власний стиль і манеру.
Кольори в основному я люблю використовувати чорно-біле, але взагалі маю плани так, що куплю спеціальні матеріали і буду вже кольорові робити.
Зокрема, зображує нинішні події. Однією з перших робіт є дівчина, яка уособлює Україну під час подій на Майдані.
Почалася революція в Україні, а саме Майдан. Це мене надихнуло, і я вирішила зняти ось моя, точніше, перша робота якраз. Ну, вона зараз вже не така красива, як зараз інші в мене, що перші, що останні. То це Україна, яка поранена, страждає, ну, в ролі українки. Особливо люблю виражати Україну як у ролі дівчини, що скривджена дівчина.
Остання робота Вікторії – відображення подій на сході країни. Малюнок ще не завершений, і в процесі дівчина використає кольори стягів обох країн, щоб показати задумане. Вікторія – творча особистість, оскільки має ще ряд інших захоплень. Це вироби з паперу, бісеру, інші роботи.
Велике коло захоплень реально є, тому що раніше навіть я малюванням не так планувала займатися порівняно там із моїми родичами, які набагато краще малювали. Це мене не так надихало взагалі, бо я думала, що я не дуже так вмію малювати. І я займалася раніше і бісероплетінням, і плетінням різних ленточок, і взагалі будь-який хендмейд, який пов'язаний із будь-якими матеріалами. Лише ті матеріали, які взагалі під руками були, все збирала, виходить, і використовувала далі у своїх роботах. Із бумаги в мене ціла папка, наприклад, я зберігаю, там шукаю в інтернеті, і я можу в будь-який момент, наприклад, коли в мене якесь натхнення, із будь-якого матеріалу щось може зробити для себе.